Друзяки, всім вітанечко. У нас трохи такий хаотичний вигляд маємо на сьогодні, так? До вашої уваги показую автомобіль. Який год, Олег? 2001 року автомобіль. Нічого не треба робити. ГРМ, мастила, все повністю, все свічки, все-все-все замінено. Моторчик, як ви полюбляєте, 1,6 МПІ. Тож, дивіться, підписуйтесь на канал. Отакий от є Bora, у такому стані в неї багажне відділення повністю, сіточка на місці, повністю, тут нічого не зачухане, нічого не кручене, не фарбоване. Повністю дела. Давайте разом з вами його глянемо. Це до мене звернулася людина, каже, хочу виставити його у продаж. Ну, не за всі кошти світу. Скільки денег, Олег? Олег! Отакий от повністю борик. Універсал. Тобто це ж той же самий Гольф 4. У такому стані моторний відсік, стакани, все сухо, все обслуговано, акума, все новеньке, защита, захист на місці, омиваєчки, все. Скільки денег? Денег сколько?
5,5.
5,5.
Есть лимиток.
Ну, номер телефона скажи.
095 506 53 51.
Отакий от номер телефона, звертайтеся за цим. Ось така от зимова гума свіженька.
Нова.
Він кодик. Фіксуйте для звіряння пробігу.
Закрывай, не закрывай.
Ні, закривай його повністю. Закривай, листочок прибрав. На упорах отакий от Bora. Ну, це Гольф 4, але ж це Bora. Знаєте, ну, Bora завжди було комфортніше, завжди було зручніше.
Так, пошли поподымай.
На отаких накидочках. Сідушечки всі в гарному стані. Підлокітничок оригінал замінювали. А магнітолка, піонерчик, все, підігріви, все, клімат-контрол, все працює. Звичайне світло, круїз-контрол, все маємо, 4 склопідйомника, не зачухані, не провищені, ніде нічого, всі карти, все в гарному стані. Зараз, зараз. Дивіться, отут от у нас другий ряд полу, коли ми піднімаємо полицю повністю, і у нас запаска, інструмент, все на місці. Наліпочки, наклеїчки, все в гарному стані. Дивіться. Отакий борик, ну, не за всі кошти світу, на отакому вихлопі,
Смотри сюда, смотри.
на новій гумі. Дивіться, всі полички, жилетки, все присутствує. Блядь, ну я вообще не знаю повністю. Повністю отакий от у нас состояние, дивіться, з карпетом, блядь, ну в ідеальному стані. Авто на рейлінгах, на колесах, в ідеальнішому стані. Трошки розмито зараз фокусується. О, Авто. Тож, кому потрібне таке авто, звертайтеся. У нас є регулювання, підігрів зеркал, повністю все, кермо в оригінальному стані. 200. Олег, сколько у нього пробега?
Родной пробег 216, по-моему.
216 тисяч пробігу. Капсула часу. Все повністю п'ятиступ. Дуже зручне, стеля чистесенька. Дуже зручне. Я на даний час без прибору.
Может, еще.
Показав би вам, що комплектації Edition. То все як не має бути. Свічки, вон, дивлюсь, лежать замінені. Дивіться, у такому стані. Стани арок. Дивіться. Повністю все в рідному. Ніяких ні рижиків, ніде нічого. Десь трошки бруд, але ж це не рижики. Повністю всі арочки, всі ціленькі, все гарненьке, все гаразд. Фари, дивіться, тюнінговані фари стоять. Одні тільки фари коштують там 13,5 тисяч гривень. Омивачі фар, все на місці. Бризговички, все як ми полюбляємо, все вже і авто на нашій державній реєстрації. Тож, кого цікавить таке авто, будь ласочка, звертайтеся. Давайте отут кромку. Кромка в ідеальному стані. Дах не фарбований. У нас є підфарбування по цьому задньому крилишку. Ну, стовпчики там європейські, всі розумієте, да? У нас є накладочки на ручки хромовані. В гарному стані, все гаразд виглядає. Зеркальце, знаєте, да, у гольфа оце менше, те трошки більше. Ну, стан для автівки, яка сів і поїхав, ідеальний. І не за всі кошти світу. 5,5 ви купуєте отаке авто. Давайте зараз ми його разом заведемо. Олег, відкрий капот і запусти його. Людина просто звернулася, це наш сусід, який звернувся, каже, давай, Льох, каже, виложимо відео. Ну, все можливо, ну а чого ні. Якщо хтось побачить таке авто, воно знаходиться в передмісті Харкова. Зараз ми його запустимо, дивіться, як фарки. Бачите, подогрів сідушок, каже, є. Ну все-все-все. Людина в травні місяці його придбала, а зараз хоче трошки більше і комфортніше авто. Ну, заробила, ну і молодець. Все, працює, все як не може. Відкрий капот. Людина ростом, з ростом під 2 метри. Йому цього авто трошки забагато. Ну, знаєте, ну, це ж все ж таки ріст зросту людини. А ну, відкривай, як він працює. Дивіться, не колихається, ніде нічого. Ніде не димить. Все гаразд. Все шикарно. Ну, все ж у нас. А ти знаєш, що у тебе оце, чого воно так? Пробіг тільки городський. Повністю. 1,6 Ну, у неї буде емульсія там братися із-за того, що городський пробіг. І оце треба до щелчка закручувати, Олег.
Кого?
Оце от. У тебе це не закручене було. Тосольчик гарненький, чистенький. От дивіться, для того, щоб всі, хто у кого ваг, ви повинні це закручувати до щелчка такий. Це буде характерний щелчок. От клац, все, встало. Стаканчики в гарному стані. Запотівань нема ніяких. Ремішочок замінений, мастило замінене. Слышиш, а эти як у мене. Оце і я таки міняю.
Ну да, ну то я для себя писал, ну.
Це я такий джерельно. Ну, людина його обслугувала повністю, пригнала, придбала, сама приганяла, сама обслуговувала. Все як не може бути. Тобто, отаке авто в передмісті Харкова за 5,5 тисяч доларів. Будь ласка, кому потрібно, звертайтесь.
Давай фары нажму, омывачки.
Фотки завтра, фотки далі я викладу. Тож дивіться, слідкуйте за нашими новинами, за нашими новими автівками. На гарних колесах, на дисках, на колпаках. Все є як не може бути. Людина власник цього авто. І це авто дійсно достойне під власника, яке обслуговане, яке робоче, яке прямує в будь-яку точку України. І також і в Європу, можливо, або каталізатор на місці. Тож таке авто у нас було. Давайте так, кому потрібне це авто, хто хоче на нього огляд, будь ласка, списуйтесь в коментарі, там телефонуйте за нашими контактами. Є отаке авто, стоїть власник під 2 метри. Воно йому трошки замале, людина придбала його, знаєте, як хаотично придбала. Каже, буду їздити там все по хліб, на рибалку, там все, користуватися сам. Але воно йому замале, тому що він зростом дуже великий. Тож підписуйтесь на канал. Всім гарного, дякую, що переглядали. Всім гарного дня, все буде Україна, всім па-па. Авто в наявності.